Віруси і далі лютують. Рівень захворюваності на ГРВІ та грип в Івано-Франківську залишається стабільно високим. Торік, кажуть медики, таких показників у зимові місяці не фіксували.
Був сезонний підйом вересень-жовтень, після того був спад, і взимку ми вже бачили другу хвилю. Вірус, який є зараз, він є контагіозний і він спричиняє ларинготрахеїти, тобто бронхоспазми і бронхіти із бронхіальним бронхоспастичним компонентом. Тому обов'язково за наявності перших симптомів, якщо, наприклад, є сухий кашель, першіння в горлі, висока температура тіла, відчуття комка в горлі, відчуття тиснення і сухості в трахеї, відразу звертатися до лікаря.
Пацієнтів сьогодні не бракує, хворіють, наголошують лікарі, цілими сім'ями. І якщо раніше нездужання тривало в середньому 3-5 днів, то нині цей період може затягнутися і до 2 тижнів.
У мене, наприклад, стабільно буває 6-8 пацієнтів. Переважно це скарги на високу температуру в районі 38-40, яка погано коригується, погано збивається жаропонижаючими засобами. Також людей турбує сухий кашель, біль в м'язах, в суглобах. Деколи буває нежить, горло, типові скарги.
Не варто забувати, наголошують медики, сьогодні і про коронавірус. На амбулаторному рівні важких випадків COVID-19 уже давно не фіксують, як і росту захворюваності. Утім, вже готуються до появи в Україні нового грізного штаму.
На сьогоднішній момент є новий вірус США. Як кажуть вчені, він є достатньо небезпечний і вони висловлюють занепокоєння, значить, він має більш ускладнень в результаті своєї діяльності і більше поширення. Називається XBB.1.5. І на сьогоднішній момент з усього коронавірусу, який є в Америці, він вже складає 40%. Зафіксований він уже в 29 країнах, в тому числі в деяких європейських. У нас він ще жодного разу не зафіксований. Ну, але, очевидно, 3-4 місяці шлях, який пройшов омікрон, і цей вірус новий, який ще якоїсь такої індивідуальної назви не має, він до нас дійде.
Відтак медики вкотре закликають мешканців до вакцинації. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.